Привіт! Сьогодні розказую про інструменти, які допомагають мені щодня в роботі дизайнера. Клавіатура Keychron K вісім Max на червоних свічах. Це найкраща клавіатура з усіх, що в мене були. У неї приємний, не надто гучний, але й не тихий звук натискання. Металевий корпус, безліч варіантів R G B підсвічування, хоча я користуюся лише одним. І головне, вона бездротова і доволі довго тримає заряд, що дуже зручно. Мишка Logitech M X Master три S. Мабуть, ви бачили цю мишу в кожного другого дизайнера. І не дарма. Я теж не втримався і тепер розумію, чому вона така популярна. У неї є власний застосунок з неймовірною гнучкістю налаштувань. Наприклад, я тепер не уявляю свого життя без керування гучністю прямо з мишки. А на додаткові кнопки призначив копіювати та вставити. Одним словом, можна налаштовувати під себе як завгодно. iPad десятого покоління. Це мій перший девайс від Apple. Я взяв найпростішу модель, але для моєї головної задачі, а саме для малювання в Procreate, це ідеальний варіант. Навіть після оновлення до iPadOS двадцять шість з Liquid Glass він не гальмує і не зависає. Apple Pencil першого покоління. Брав його разом із планшетом. Так, це стара версія з роз'ємом Lightning, але він бездоганно розпізнає силу натиску і відчуття від малювання дуже природні та зручні. До цього я користувався графічним планшетом від Wacom. І хоч порівнювати їх не зовсім коректно, але досвід з Apple Pencil та iPad значно приємніший. Koh-i-Noor Versatile – це механічний або цанговий олівець. Корпус з якісного пластику з металевими вставками. Він досить важкий і тактильно дуже приємний. Відчувається, що тримаєш у руках якісний продукт. Блокнот Partner А п'ять від Accent. iPad iPadом, але дизайнер без блокнота не дизайнер. Цей у крапку з трохи жовтими аркушами, що дуже приємно для очей. Компактний, стильний, вміщується в будь-яку сумку і завжди під рукою для швидких ідей та замальовок. Ось такий мій набір інструментів. Якщо цікаво, у моєму телеграм-каналі Помічник дизайнера я ділюся інструментами, порадами і фішками, які реально спрощують роботу. Все, goodbye!